Працівники трьох підприємств міста звинувачують банк «Фінанси та кредит» у своєму банкрутстві. Сьогодні під стінами регіонального відділення фінустанови люди вимагали повернути їм депозити та кошти, що акумулювали на рахунках. Майже півроку переписки з банком не дали результату. Зараз люди змушені звертатися до керівних державних органів та виходити на акції протесту. Їхні вимоги слухала наш кореспондент Юлія Крива.
Півроку керівники трьох підприємств міста намагалися домовитися з представниками банку «Фінанси та кредит». Коли зрозуміли, це не діє, спробували докричатися. Розраховували, що їхні проблеми почують хоча б завдяки гучномовцям. Утім, і вони виявилися недієвими. Віталій Скирда, керівник будівельного підприємства, каже, поклав гроші на депозит усього на 2 місяці, повернути їх не може вже півроку. У регіональному відділенні відхрещуються від обов'язків і посилають до Києва, а звідти, у свою чергу, до Дніпропетровська. І так щоразу усе по колу.
Это заработная плата, это налоги, это пенсионный фонд, это, ну, жизнь, это кровь предприятия, бизнес. Он не может жить без денег. Материалы не покупаются, вновь не возобновляется работа. То есть оборотных средств нет.
Зараз заборгованість банку тільки перед двома підприємствами – майже 2 мільйона гривень. Аби стягнути ці кошти, керівники звернулися до суду. Рішення Феміди виявилося на користь вкладників. Утім, банк сплачувати гроші не поспішає і навіть подав апеляцію у відповідь.
Они должны были деньги нам вернуть на наши счета. Мы указали в договоре, куда эти деньги должны быть вернуться. Договор не законченный. Мы в суде это выиграли. Ну, со всеми процентами, со всеми делами. Но они не исполняются. Ссылаются на Киев, на Жеваго.
Сергій Москаленко через банк «Фінанси та кредит» також вскочив у халепу. Жодний з працівників його підприємства не може отримати свої кровні, які перевели на рахунки фінустанови. Зараз же діяльність організації паралізована, люди сидять без зарплати.
В зимний период времени люди работали, и у нас и высотники, монтажники, есть разные люди, которые представляют монтажную организацию. Вот, и банк заблокировал у нас 500 000 денег без малого, держит их на счету.
Якщо справи так підуть і далі, близько 400 співробітників трьох підприємств ризикують незабаром втратити роботу. До активістів з гучномовцями вийшли представники Служби безпеки регіонального відділення банку. Коментувати ситуацію не їхня прерогатива. Утім, вони спробували. Утішити людей черговою порцією обіцянок не змогли.
Но если банк выживет, они вернутся, вернутся вам сторицей. Наверное, какие-то вы получите еще и дивиденды от этого, может быть.
Нашим детям кушать?
Цього тижня судова тяганина між банками та вкладниками продовжуватиметься. Люди тримають плакати з гаслами на поготові, аби розгорнути їх біля суду. Дарма що прізвище власника фінустанови на них написано по-різному. У когось через «и», а у когось через «е». Якщо він залишив вкладників на призволяще, чи повинні вони перейматися такими дрібницями? Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.